У новому відео на каналі WO.UA ми покажемо найсвіжіші новинки, які вже доступні в нашому магазині, та розповімо про гаджети, які зовсім скоро з'являться в продажу. Преміум робот-пилосос Dreame L50 Pro Ultra, бездротові миючі пилососи Dreame HW9 Pro Max і HW11 Pro Max, стайлер Dreame AirStyle Pro, багатофункціональний аерогриль Cecotec Smoking 8500, потужний відпарювач Iron Hero 2000, нові рідери Onyx Boox Go та Note Air, стильну електробритву Metz The Sword Shaver, розумні роботи-пилососи Mova P50 Ultra та Pro Ultra, інноваційний Dreame H15 Pro Heat із миттям гарячою водою, а також оновлений смарт-годинник Garmin Instinct 3. Повні огляди вже є або зовсім скоро з'являться на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити.